Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чому між людьми панує ненависть?
Чому ненависть? Бо люди більше схильні до зла, чим до добра. Більше схильні ненавидіти ближнього, чим любити. Гріх скалічив людство. Ворог роду людського диявол, він працює над тим, щоб люди ненавиділи одне одного. Каже навіть апостол Яків, чому війни між вами, браття? Через жорстокосердя ваше, ненависть, жорстокість між людьми. Ото воно панує. Бо та земля проклята, і ворог роду людського диявол тут панує. І в серцях людських синів він осідає, і люди ненавидять. Колись в бідноті люди жили, сходились одне до другого до хатинки, маленькі хатинки сходились, пряли прядиво, співали, молились, в церкву йшли босі. Сьогодні люди мають все їсти, пити, вже отаково вище голови. А недовольні. А недовольні сусіди по сусідів поставили брами, ворота, забори на три метри, загородились. Від кого городитись? Від свого брата, сестри. Але люди так більше схильні до недоброго, чим доброго. А Бог є любов. Любіть і будете Божі дітьми. І хай не панує вами ненависть. Але через гріх ота ненависть є. Так, Ришик.